Осіб виграли деяку суму грошей. Першому припало одну четверту, одну четверту цієї суми, другому одну сьому, а третьому сімнадцять флорентів, яким був увесь виграш. Нехай увесь виграш складає одиницю. Знайдемо, яку частину від виграшної суми припало третьому. Для цього одиниця віднімемо суму однієї четвертої і однієї сьомої. чотири і сім взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник буде їх добуток двадцять вісім. Знайдемо додаткові множники. двадцять вісім ділимо на чотири буде сім, двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. Знайдемо нові чисельники. сім множимо на один – сім, чотири множимо на один – чотири. Знаходимо суму. сім двадцять восьмих додати чотири двадцять восьмих буде одинадцять двадцять восьмих. Подамо одиницю знаменником двадцять вісім. двадцять вісім двадцять восьмих. Віднімемо одинадцять двадцять восьмих. Отримаємо сімнадцять двадцять восьмих і пояснюємо від виграшної суми припало третьому. Знайдемо число за значенням його дробу. Для цього це значення, бо третьому припало сімнадцять флорентів, поділимо на дріб на сімнадцять двадцять восьмих. Подамо сімнадцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника на двадцять вісім сімнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. сімнадцять і сімнадцять скорочуємо на сімнадцять, сімнадцять ділимо на сімнадцять буде один, сімнадцять ділимо на сімнадцять буде один. Маємо в чисельнику один помножити на двадцять вісім, в знаменнику один. Отже, двадцять вісім флорентів. І пояснюємо увесь виграш. Записуємо відповідь.
двадцять вісім флорентів. Ми дали відповідь на питання, яким був увесь виграш, якщо троє осіб виграли деяку суму грошей, першому припало одну четверту цієї суми, другому одну сьому, а третьому сімнадцять флорентів. Номер п'ятсот сорок виконано.